Вітаю! В ефірі програма DobroNews. З вами Кирило. Розкажу про найважливіше за добу. Сьогодні у випуску про таке. 65 дітей Дніпропетровщини рушили на відпочинок до оздоровчого табору. У Дніпрі провели благодійний аукціон на підтримку військових. І в Україні чекають на похолодання. Про все це докладніше у випуску. На Харківщині через обстріли знеструмлено понад 1000 будинків, окупанти пошкодили мережі. Про це повідомили у Міністерстві енергетики. Далі там запевнили, фахівці вже працюють на місці подій. Світло мають повернути мешканцям до кінця доби. І до екстрених новин. На місці працює наш кореспондент Данило і розповість зараз усі подробиці стосовно будівництва Дніпровського метрополітену.
Зараз я перебуваю на новому будівництві у центральному районі міста Дніпра. Переговоривши з заступником голови міської ради Дніпра, ми дізналися, що зараз йде заключний етап будівництва метро. Завдяки цьому у найближчий час жителі міста зможуть з комфортом та швидко пересуватися містом.
Дякую, Данило. На сьогодні це вся інформація. Дякую, що були з нами. Побачимось вже завтра о 12-й. Усім гарного вечора.